Вітаю на каналі ANROSTUDIO. Ви тільки подивіться, яка краса перед нами. Життя – це краса, життя – це подорож. Саме тому ми сьогодні відправляємось у нову місцеву подорож.
Ще я хотіла зазначити про День Ангела. Сьогодні День Анни в Угорщині святкують. Тож всіх Анн вітаю, вітаємо і вітаємося. Тобто в Угорщині дуже-дуже розповсюджено вітати саме з Днем Ангела. Про день народження вони можуть забути, а про День Ангела ні. І, до речі, якщо ви когось не привітаєте з цим днем, ну, не тільки Анни, а й іншим днями, іменинами, то вас занесуть у чорний список. Тобто вас не привітають наступного року. Тож вітайте всіх, кого знаєте, обов'язково. Так роблять угорці. Для них це дуже-дуже важливо привітати саме в день іменин. Святкування такого, як наразі, не відбувається, хоча можна відсвяткувати. Дарують в основному цукерки, можливо, квіти, а можливо, нічого не подарують. Але головне – це привітати. Надіслати повідомлення, подзвонити між родичами, можливо, це більш близькі, а між друзями це в основному повідомлення, Facebook, Twitter і таке інше. Це, звісно, добре. Добре, що є, крім дня народження, ще обов'язково один день у календарі. Єдине питання тільки, що мене інколи дивує в угорцях, це трошечки стандартний підхід до всього. Тобто, чи ти відчуваєш чи ні, але це треба <laughs> зробити обов'язково. Мені, як українці, імпонує більше зробити від серця. Це краще, ніж просто поставити галочку у таблиці календаря іменин. Ну що, ми нарешті з вами у кав'ярні і зараз посмакуємо щось смачненьке і поговоримо, як же угорці святкують іменини в Угорщині.
Так ось як святкують угорці свої іменини. Бо ми ж в Угорщині, то ми святкуємо по-угорськи. Трохи випили каву, з'їли тістечко добос. До речі, це таке традиційне угорське тістечко. Якось я про нього робила відео. Якщо знайду, то поширю в описі це відео про тістечка. А ще що хотіла розказати цікавого про угорські імена. До речі, в Угорщині знали, що дуже-дуже розповсюджено називати своїх дітей, особливо перших, на честь батьків. Якщо у вас народилася дівчинка і маму звати Анна, то називають її Анною. Якщо у вас народився хлопчик перший, і батько хлопчика Аттіла, наприклад, чи Іштван, досить популярні угорські імена, називають Аттіла або Іштван. Ну що, після такого філософського підходу для життя, до життя, що можна сказати, як святкують угорці день іменин своїх? А ми краще святкуємо, українці, ви ж бачите? Ми, якщо святкуємо, то ми по-справжньому візьмемо і святкуємо, ми кудись виходимо, ми щось смакуємо, ми спілкуємося. Мені здається, в нас це виходить набагато краще. Взагалі треба завжди жити з філософським підходом до життя і намагатися дійсно цінувати те, що є кожного дня. Кожної хвилини, бо вона не повторюється.
Ну, дивні ці угорці, у них завжди в сім'ї дві Анни, два Аттіла, тому що і батько, і син мають одне і те ж ім'я. Коли ви кличете на обід Аттіла, Аттілушка, чи як ви це робите? Ці угорці завжди мене не перестають дивувати. А ще цікавий той факт, що якщо жінка виходить заміж, вона взагалі втрачає своє ім'я. Тобто, якщо ви була там Мар'яна, Оксана, Марія, і прізвище там Дорошенко, Порошенко, Тимошенко, то ви вже стаєте не Марія і не Юля Тимошенко, а ви вже просто втрачаєте своє ім'я і стаєте якась Надь Аттілане. А оця приставка «не» означає, що ви тепер належите угорському Аттілі або Іштвану, або Пітеру, або Тамашу. Ну, це такі розповсюджені угорські імена. Цікава тенденція. Ну, це, звісно, вже більш старовинний звичай. Наразі угорські жінки теж хочуть незалежності. Вони голосують за неї, вони інколи беруть подвійне прізвище, а інколи залишають навіть своє. В чомусь ми схожі з ними, адже ми, українські жінки, завжди хочемо трішечки незалежності, бо ми дуже самостійні і впевнені в собі. Дякую, що сьогодні були, святкували День Анни разом з каналом ANROSTUDIO. Всім бажаю здоров'я і гарного настрою, і гарних хвилин життя. Цінимо кожну хвилину життя і вдячні за те, що вона в нас є. А також слава Україні!